Може ТЦК та СП визнати висновки ВЛК непридатного недійсними та поновити на військовому обліку? Відповіді адвоката на підставі закону та практичних прикладах, коли є суттєві розбіжності та так дійсно наявна судова практика деяка, і зазначено питання, коли суд каже, що закон має зворотню дію у часі для погіршення прав та свобод громадян. Але це не про цей випадок. І так, аналіз судової практики, судова справа наприкінці публікації, номер цієї справи. Чоловік у 2022 році був визнаний непридатним до військової служби та виключений з військового обліку. Однак, коли встановив застосунок «Резерв Плюс», і він виявив, що вже перебуває знову на військовому обліку. Вирішити проблеми шляхом подання письмових заяв, скарг не вдалося. Відповідь ТЦК: все вірно, що скасували довідку ВЛК та потрібно особисто звернутися до ТЦК та пройти повторне ВЛК. У подальшому після відмови поданий позов до суду з вимогою внести в реєстр достовірну інформацію про виключення з військового обліку. І на цій стадії ТЦК та СП подав до суду відзив разом із наказом 2024 року він датований, згідно яким ТЦК визнав висновки ВЛК щодо непридатності недійсними та поновив на військовому обліку. У такому випадку потрібно вже подати новий позов для оскарження саме цього наказу. Та перший позов вже залишається неактуальним у зв'язку з наявністю такого наказу. Витрачений час та кошти клієнта. По другому позову суд задовільнив вимоги непридатного та визнав протиправним та скасував наказ начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який називається про поновлення на обліку військовозобов'язаних, які визнані військово-лікарськими комісіями ТЦК непридатними до військової служби, з виключенням з військового обліку, з порушенням вимог керівних документів. В частині, що стосується конкретного цього непридатного, який звернувся до суду. Відтак, аналізуючи зазначені вищі норми положення номер 402, суд він дійшов висновку, що ТЦК безпосередньо цього непридатного, а керівник не наділений жодними повноваженнями щодо відміни або скасування висновка військово-лікарської комісії. Тому не можна так, ТЦК захотів та скасував. Просто так видавши наказ. Це не передбачено нормами чинного законодавства. Також суд враховує те, що висновок військово-лікарської комісії про непридатність позивача до військової служби з виключенням з військового обліку було прийнято ще у 2022 році, а наказ про скасування такого висновку прийнято лише в 2024 році, тобто 2 роки минуло з того. Тобто 2 роки і що не відповідається критеріям розумності та обґрунтованості. Відтак, у даному випадку ТЦК з очевидними перевищеннями наданим йому чинним законодавством повноважень видав цей наказ про поновлення на обліку військовозобов'язаних. Так ТЦК не міг робити, і суд це встановив, та це прописано у рішенні суду. Ще раз, номер справи та у коментарі, у публікації та наприкінці цієї публікації. Разом із тим, суд погоджує твердження непридатного відносно того, що чинним законодавством не передбачено ані такого терміну, як поновлення на військовому обліку, немає такого, ані механізму для такого поновлення. Таким чином, можливо захистити свої права у спосіб, визначений законодавством у судовій інстанції. Але наявна і негативна судова практика, про це теж треба казати, вона різниця в залежності від конкретної області. Що ви думаєте з цього питання? Поділіться, будь ласка, думками у коментарях. Якщо ви чи ваші близькі зіткнулися з аналогічними проблемами, тоді звертайтеся за правовою допомоги до команди адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо відео подобається, вподобайка, якщо вам цікавий контент, підписка на наш канал та зробіть репост. Всім дякуємо за увагу. Знайте закон та не порушуйте правила військового обліку.